ка пе «Дніпро» проводив близько п'яти-шести процедур продовження терміну учнівських для учнів четвертих, п'ятих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів, термін яких скінчився тридцять першого нуль п'ятого двадцять першого або тридцять першого нуль п'ятого двадцять другого року. На вже існуючі учнівські були нанесені голограмні наліпки, які свідчили про продовження терміну дії. В свою чергу для учнів усіх вищезазначених класів, окрім одинадцятого, термін дії ми продовжили до тридцятого вересня, до тридцятого нуль дев'ятого двадцять другого року. Адже з нового навчального року, з першого вересня, ми планували масштабний перевипуск учнівських карток. Наразі ка пе «Дніпро» повідомляє про те, що термін дії учнівських із голограмними наліпками продовжується до кінця року, тобто до тридцять першого дванадцятого двадцять другого року. Пов'язано це із постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку виконання повноважень Державної казначейської служби в особливому режимі в умовах воєнного стану від дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року зі змінами номер п'ятсот дев'яносто, тобто комунальне підприємство не змогло провести процедуру закупівлі необхідного обладнання, тобто принтеру, який необхідно для самостійного друку учнівських карток. І саме тому наразі ми мусимо повідомити про те, що термін дії учнівських із голограмою продовжується до кінця року. Ми сподіваємося, що до цього періоду ми все-таки зможемо закупити необхідне обладнання, яке, звісно, що дуже багато людей очікує. Це і наше комунальне підприємство, і діти, і батьки, які очікують на нові пластикові учнівські для своїх дітей. Тому віримо та наразі пристосовуємося до тих умов, які є. Департамент транспорту вже повідомлений про продовження терміну дії учнівського з голограмою, тобто водії транспортних засобів та кондуктори проінформовані про це. Для першого класу ми розроблюємо процедуру створення тимчасового посвідчення, яке буде діяти до тих пір, поки дитина не отримає свій пластиковий учнівський. У випадку, якщо все ж таки дитина стикається із тою ситуацією, коли водій транспортного засобу або кондуктор відмовляється приймати учнівський квиток із голограмою у якості підтвердження наявності документу про пільговий проїзд, обов'язково дитина чи батьки дитини повинні звертатися на гарячу лінію безпечної школи та інформувати про час, коли дитина їхала у певному транспортному засобі, номер маршруту, номерний знак автомобіля та бажано ім'я та прізвище водія або кондуктора, який відмовив у пільговому проїзді. Інформувати за номерами нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, а також нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять. Відповідні фахівці на гарячій лінії будуть фіксувати такі порушення, передавати до департаменту транспорту, які вже будуть розбиратися із певними особами причину відмови у пільговому проїзді За тими чи іншими причинами, чому вони так вирішили це зробити, хоча це заборонено. Завчасно випереджаю питання про фото дітей, які батьки надсилали класним керівникам, ті завантажували до двісті сімнадцятої вибірки для того, щоб був перевипуск карток. Усі ці дані збережені у комунальному підприємстві, тому повторно ми не будемо звертатися до батьків та просити повторно надсилати фотографії. Усі дані збережені, тому ми очікуємо на принтер і того часу, коли ми зможемо просто перенести усі ці дані разом з фотографіями вже на пластикову картку із чіпом. Якщо у вас виникли певні запитання стосовно учнівського чи ви потребуєте консультації з будь-яких питань, обов'язково телефонуйте на гарячу лінію комунального підприємства «Є Дніпро» або пишіть нам у телеграм-канал ка пе «Є Дніпро». Номери гарячої лінії комунального підприємства також нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, а також нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять. Учнівський квиток надає пільговий проїзд у транспорті. По-перше, це знижка мінус двадцять п'ять відсотків на автобусні маршрути міста, а також абсолютно безкоштовний проїзд у електротранспорті. Діти-переселенці, якщо вони є учнями комунального закладу освіти міста Дніпра, також можуть отримувати учнівський та користуватися пільгами у транспорті.